Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні хочу поговорити про те, як налаштувати дітей на навчання, яка ціль у цього навчання і як зробити дитину мотивованою на навчання. Дивіться мої відео з цієї тематики взагалі, да, попередні, і сьогодні працюємо теж. Знов хочу порівняти нашу дитину з машиною, яка рухається. Оце наше навчання. Да? Ми вже там налагодили для неї знаки дорожнього руху, смуги якісь там на дорозі. Дивіться, про що я це, що маю на увазі. Але куди рухається наша машина? Зараз, будь ласка, подумайте, для чого навчається наша дитина. Ну і знаєте, таке ось наше доросле, щоб була гарна робота, щоб там гарний університет, гарне майбутнє. Все це не працює для дитини перший клас, другий клас, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий навіть. Лише 10-й, 11-й дитина, да, дійсно, вона вже налаштовується на майбутнє і вона вже свідомо може опановувати матеріал саме для ось цієї цілі, для того, щоб кудись, да, продовжувати десь продовжувати навчання і здобувати освіту і формувати своє майбутнє. У весь останній період ні, це така казочка, да, машинка їде, а ми кажемо, ось через 12 років в тебе буде чарівне місто, а зараз ухаби, зараз поганий асфальт, зараз так дуже то дощ, то град, то ще щось, їдь. Не буде їхати наша машина. А що ж можна зробити? Нам можна та потрібно перенести акцент з того міста, да, з оцих аж здобутків, оцінок, да, досягнень, якісь, котрі будуть аж отам, на відчуття досягнень тут та тепер, на краєвиди. Тобто машина повинна рухатись саме зараз з гарним асфальтом, з гарними краєвидами, їй повинно бути цікаво, коли вона їде. І зараз я трішечки вам ось покажу, ну, скажу, як це можна робити саме з нашою дитиною. Ми кажемо, замість «це в тебе погано вийшло», ой, дивись, ось тут в тебе вийшло дуже гарно. Ось, бачиш, оце, саме отут, в тебе дуже красиво намальовано. Ми говоримо замість «як ти взагалі опануєш четвертий клас, або третій, або перший», Ми говоримо: уф, як в тебе вже багато виходить, коли ти починав, в тебе зовсім цього не було. Я дуже впевнена в тому, що в тебе буде гарне майбутнє і ти все опануєш. Ще в приклад, да, для такої мотивації. Раніше ти не міг навіть ходити, але зараз ти вже бігаєш. Раніше ти підтягувався лише там 5 разів, а зараз вже 15. Ну, або складаєте це з навчанням і кажете, що раніше ти не ходив, а зараз бігаєш, і теж ти будеш писати дуже гарно. Якщо навіть зараз в тебе виходить лише одна там кривулька якась там у зошиті, і ти будеш дуже гарно читати, навіть якщо зараз ти можеш прочитати лише там речення і дуже довго ти його читаєш. Ти навчишся, бо ти вже дуже багато зробив і теж навчився тому, чого не міг. Ще окремо хочу сказати про такі фрази чарівні, які підтримують мотивацію. Я впевнена, що в тебе вийде. Я впевнена, що хоча зараз дуже важко, в тебе все буде добре. Ще що підтримує мотивацію, таке дуже несподівано. В мене теж дуже довго нічого не виходило. Я так погано читала, або я так некрасиво писала, але все вийшло. І дійсно в тебе теж вийде. Ти теж такий, як я. Ще чарівні фрази. Мені дуже сподобалось, що ти не кинув справу. Так класно, диви, ти вже був втомлений, а ти все ж таки доробив. Ми підтримуємо саме труд, да? Не якийсь там здобуток, а саме труд, що дитина була втомлена, що в дитини не вдавалося, але вона не кинула і пройшла цей шлях до кінця. Дуже, якщо це відбувається, дуже зосереджуйте на цьому увагу і підхвалюйте дитину. Ще одно. Мені дуже важко сідати за такі, відповідальні, важкі справи. Знаєш, це дійсно так. Я так налаштовуюсь внутрішньо, але потім, якщо я це зроблю, я відчуваю себе переможцем. Бачите, це такий дуже погляд з іншого боку, да, відчуваєте? І якщо ви взагалі такого не робили, і ви спілкуєтесь зовсім по-іншому з дитиною, нічого страшного. Саме зараз ви це почули, саме зараз воно буде вже з вами, і ви щось будете переналаштовувати у спілкуванні з дитиною. Бачите, знов я тут і тепер підтримую саме вашу мотивацію, щоб ви не там Не забоялися того, що я сказала щось таке дуже незвичайне, чого ви взагалі не робите з дитиною. Ні, ви вже це почули, ви додивилися це відео саме до цієї ось точки, і тому вже ви якийсь здобуток отримали, ви вже будете якось так розмовляти з дитиною по-іншому. Це лише початок, початок вашого шляху до чарівного міста, але не лише воно буде чарівним, ви будете робити сам шлях чарівним, з дивними краєвидами, з гарним асфальтом і для себе, і для вашої дитини. Отже, а на сьогодні все. Дуже сподіваюся, що була корисна. Зберігайте середину, у всьому шукайте її, зберігайте здоровий глузд, підтримайте мене лайками. Якщо щось не зрозуміло, коментуйте, запитуйте, буду відповідати обов'язково, або звертайтесь на консультації, онлайн-консультації, я в доступі, є реквізити в описі. Ну що ж, все подолаємо, все переможемо, все буде.